Мене звати Роман, і сьогодні ми з вами починаємо інвестувати саме послідовно за стратегією DCA. Я буду щомісяця робити такі відеозвіти, де буду розповідати, скільки мені не те, що вдалося, а скільки я купив саме біткоїна. Я думаю, що я буду лише інвестувати таким чином в біткоін. Можливо, трошки ще буду інвестувати в ефір, але більшу частину грошей я буду інвестувати за стратегією DCA саме в біткоін. Якщо ви не знаєте, що таке стратегія DCA, взагалі, що це, чи вигідно це, чи не вигідно це, ну, очевидно, що це вигідно, тому що я починаю це робити, але можете ось по цій підказочці перейти, подивитися відео, де я робив всі розрахунки та показував, що якщо ви будете інвестувати за стратегію DCA в криптозиму і потім накопичите ось цей об'єм ваших грошей і продасте потім, коли біткоін полетить десь там на 100, 150, можливо 200 тисяч доларів, то таким чином вам вдасться малесенькими сумами щомісяця назбирати велику суму і потім її продати набагато вигідно. Тому я рекомендую дійсно перейти і подивитися те відео більш детально, для того, щоб у вас було якесь уявлення. А зараз розповідаю дуже-дуже коротко, але сподіваюся, що суть до вас дійде. Ми беремо якусь одну суму конкретно і інвестуємо цю суму щомісяця. Звичайно, ви можете збільшити цю суму або зменшити це через те, що, ну, можливо, вам не вдасться, наприклад, наступного місяця інвестувати таку саму суму, як цього місяця. Або у вас вийде, наприклад, інвестувати більше, ніж ви інвестували в цей місяць. Залізним партнером каналу є магазин Compex. Це саме той магазин, де ви можете купити комплектуючі для вашого ПК, як нові, так і бувші у використанні, і отримати на все залізо гарантію. Якщо ви мріяли зібрати собі робочу машину з крутою відеокартою, але не могли собі це дозволити, то зараз саме час. Тому що після того, як майнінг тимчасово не в тренді, ціни на відеокарти дуже сильно посипалися. Тому раджу придивитися. Посилання є в описі під відео. Зараз в нас йде активна фаза повномасштабної війни і, чесно кажучи, треба зберігати гроші. Тому інвестуйте дуже розумно і не вкладайте більше. У вас повинні завжди бути гроші на те, щоб якось жити. Там, купувати їжу, платити за оренду і всяке інше. Тепер дивіться, у мене є для вас невеличкий подарунок. Хто перший вгадає, скільки гривень ось в цій котлетці в коментарях, той отримає від мене $10 на свій рахунок.
Можете писати декілька коментарів, але не зловживайте, тому що YouTube може забанити. І чим більший коментар розміром ви будете писати, наприклад, якийсь великий коментар і якусь суму, там, наприклад, я приймаю участь в конкурсі, ось така сума. Тоді більше шансів, що коментарі YouTube пропустить. Тому ще раз, хто перший вгадає, скільки ось тут гривень, той отримує від мене 10 доларів просто так бонусом на, наприклад, Binance чи на якусь іншу криптовалютну біржу. А тепер переходимо до купівлі саме біткоїном. І так, поїхали. І так, як ви знаєте, а можливо ні, якщо перший раз на цьому каналі, то я вже інвестував в біткоін 6 тисяч доларів і купив я це все за 6 кроків. Середня ціна у мене вийшла 19 500. Можете також подивитися більш детальне відео про ті мої покупки. Тепер я вибрав для себе суму, яку мені зараз зручно інвестувати саме в цей місяць. А саме зараз у нас кінець листопада, можливо, ви вже дивитесь в грудні це відео. Я буду інвестувати 500 доларів. Вибираємо монету біткоін, купуємо, і зараз у нас дуже гарний курс, це 16 400 доларів. І подивимось, потім я зроблю звіт, де покажу, наскільки сильно вдалося знизити свою ціну, і будемо рахувати, чи дійсно це було вигідно, коли буду продавати потім на наступних хаях. І так, друзі, я вже підготував 500 доларів на криптовалютній біржі Binance. Тепер давайте зайдемо з вами, виберемо пару біткоін USDT. Так, BTC, USDT. Буду все робити з телефону для того, щоб кожен з вас міг повторювати і робити так само, якщо вам це буде цікаво. І так, що в нас є? Як ви бачите, в нас зараз курс 16 400. Я вважаю, це дуже гарний курс для того, щоб закупатися. Максимально активно або потроху, це вже ви вирішуєте самостійно. Я вважаю, що це непоганий курс для того, щоб закупитися. І все ж таки, мені здається, що краще купувати кроками. Можете виставити лімітки, а можете за стратегію DCA, наприклад, кожного 30 числа купувати щомісяця. І так, що ми робимо? Ми виставляємо просто 100%, таким чином у нас 500 доларів, і натискаємо «Купити біткоін». Все, наша угода виконалася. Давайте перевіримо це. У нас є історія торгів, і давайте подивимось, що тут у нас є. Як ви бачите, в нас декілька спрацювало ордерів, і середня ціна у нас, я так розумію, 16 400. Ми купили з вами 0,03 біткоїна. Все, дата є, Повністю вам все показую, нічого не сховаю від вас. Тепер я ці гроші перекину на свій леджер до останніх біткоїнів і буду дивитися вже, як знизиться середня ціна. Але, скоріше за все, середня ціна не дуже знизиться, тому що $500 – це дуже маленька сума, якщо порівнювати з 6 тисячами. І лише кожного дня, якщо я буду з вами таким, точніше, щомісяця інвестувати покроково, то в такому випадку мені вдасться знизити цю ціну. І таким самим чином ви можете це робити, якщо, наприклад, ви купили біткоін десь там на хаях там 60, 30, 40 тисяч, і ви просто вирішили забити на це все та чекати, коли біткоін знов-таки відросте, ви можете потроху купувати зараз по 16 тисяч для того, щоб знизити цю ціну. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, бувайте!